Всім привіт! Сьогодні у нас маленька мандрівочка. Їдемо із Варшави до Закопанів. Маємо велику надію побачити там сніг та покататися на лижах, як у нас вийде. Їдемо з маленькою дитиною, тому будемо кататися по черзі. Від Варшави до Закопанів чотириста кілометрів. Виїхали о десятій, потім розповімо, скільки нам часу займе дорога до Закопанів. Їдемо в Закопане. У нас тут маленький пасажир. Помахай привіт. Каже, привіт всім. Тебе є піаніно? Це тобі купили новеньке? Супер! Мамі купила? Оце тобі повезло. Помахай, папа. Нарешті ми вже приїхали, виїхали ми о десятій, а зараз сімнадцять нуль нуль. Зняли ми номер в віллі Длугошовська. Зараз вам покажемо, як виглядає наш номер. Ось так виглядає вілла. Вдень також вам покажемо.
Обзор мешкання в Закопаному. Заходимо з, з коридору, одразу попадаємо на кухню невеличку, холодильник. Тут у нас плита, чайничок, раковинка. Так, ліворуч у нас тут туалет з душем. Все чистенько, акуратненько. Така сушилка. Далі проходимо. Тут у нас дзеркало. Тут у нас зашторканий невеличкий гардероб. І найголовніше зона для відпочинку. Спальня з двохспальним ліжком. Телебачення, телевізор можна подивитися, віконце і пару тумбочок. Ну, все. На перший взгляд нове, акуратне, чистеньке. Думаю, нам всім повинно сподобатися.
Наша перша вечеря в Закопанах. Зайшли в реставрацію поряд біля нашого будинку. Ще отримали від нашої хазяйки нашого дому двадцять відсотків дисконту на це кафе. Називається Siuchajsko. Знизу тут напишу, як називається. Зараз покажу вам меню, а потім покажу, що ми замовили. Принесли нам ще смаколиків. Побажайте нам смачного, зараз будемо вечеряти. Гарне кафе, так, синочок? Тобі підходить? Дитяча кімната для малючків, да, Оскар? Для маленьких діток. А покажи, що ж там є, що там можна поклацати, покажеш? Нічого нема? Така маленька, але є що чим погратися малюкам. Ідемо на вечірню прогулочку. Можливо, знайдемо ще один підйомник біля нашого мешкання. Ось така у нас погода в Закопанах в січні двадцять третього року. Сніг іде, насипало вже цілу гору. Вирішили трошки погратися.
Круто?
Ось така зима. Дуже гарно. Ми навіть не очікували, що стільки снігу випаде. Ще й іде, іде, кінця і краю не видно його. Дуже гарно. В двох хвилинах ходьби від нашого замішкання є продуктовий магазин невеликий. Дитина працює. Боже, і на відпочинку Оскар працює. Молодець, синочок. Розгрібає цю зимову казку. То був батут. Оскар прибирає сніг. Тільки роботи в нашого маленького синочка. Оскар, не тяни, вона важка. Синочок, я зараз тобі допоможу. Оскар, не підіймай її. Всім добрий ранок. Це наш вид з вікна. Ось так засніжило. Вчора дуже багато снігу випало. Зараз будемо снідати та збиратися в місто. Так, Оскар? А ну ще раз покажи мені, будь ласка, де сніжочок, синок?
Покажеш? Там шарик, правильно, кулька. Всім добрий ранок. Ось такий у нас засніжений ранок. Оскар вже працює, прибирає сніг зранку. Зараз їдемо в місто. В центрі погуляємо. Оп. Подивимось, що там цікавого є. Можливо, в зоопарк заїдемо. Всім гарного дня. Оскар, ти прибираєш сніг? Приїхали в центр. Людей багатенько. Думали, що буде менше. Думали, що ще всі сплять, а ні. Все вже майже працює. Ось такий засніжений день сьогодні. Центр міста.
Оскар, сідаєш?
Р- Зараз зайдемо в цукерню погрітися і з'їсти щось смачненьке. Заходимо в цукерню. Зараз поп'ємо чаю. Оскар, де тортики? Ходімо вибирати тортик.
Па. Мами.
А осіньки?
Нема.
Да, разом.
Нем.
Ні, для осінь немає нічого.
Нема.
А тортик Оскар їсти буде? Тато, знімаєш, поки тут ще воно ціло.
Оскар буде їсти?
Смаколик, Оскар. Давай шматочка тортика.
Два. Приємного.
Смачного Оскару. Така красота за вікном. Тут Оскар їсть тортика. Оскар, ти поділишся з тобою тортиком? Меню. Ось такі ціни. Ось назва кафе. Гарний такий заклад. З іншого боку вид з вікна на таку маленьку річку. Дуже гарне місце. Оскар, кажемо до відіння всім, да?
День, день. День, день.
Все, Оскар, ходіть. Зараз ідемо в перевернутий будиночок. Хтось перевернув будинок. Оскар, ти не знаєш, хто це зробив?
Ми.
Ти зробив? Це ви так балувались з дітками, з друзями грали? Я зрозумію. Заходимо зараз в будиночок. Зараз дивимося, Ілі коштує.
Картон хоча б тут працює.
Ціни. Бери татусю за ручку, йдемо подивимося в будиночок. Оскар, а де стілець?
Пішли на другий поверх.
Покажи, будь ласенька. О, перевернутий будиночок.
Пішли на другий поверх, Оскар.
Оскар, а хто перевернув будинок? Супер. Зайшли всередину, подивилися, ось цей будиночок. Якщо чесно, сорок злотих він не коштує. двадцять злотих за людину. За дитину безкоштовно до трьох років. Боже, голова кружиться, його зробили під, на... під нахилом, і дуже голова там кружиться. Якщо чесно, у нас в Буковелі в три рази краще. Цей будиночок малий навіть особ... осо... особо й не зрозумів. Оскар прийшов подивитися в гості до мишеня. Ідемо до мишок, Оскар. Так. Будиночок мишок.
Мама, ти готова?
Ось цінник до трьох. Оскар! Оскар вже побіг до своїх улюблених миш.
Оскар, дивись, дивись, мишки! На потязі мишки?
Вау, оце круто! Мишки там живуть.
Няма.
А у мишки є, Оскар, крісло? Посидив на кріслі мишки?
Не. Няма.
Немає. А де фотка? А де здєнча мишки, Оскар?
Ту.
Тут. Оскар у будиночці в такому.
І на голові дивись у кота. Мишка з таким мишеня.
Миша повзає на голові у котика, Оскар. Оце і сира скільки. Оскар, де їхній сир? Ти бачив, скільки у них сиру? Ой, миши, мишиний будинок. Враження від мишок нам дуже сподобалось. Оскару особливо дуже. Оскар, тобі сподобалось? Так. Все, всім рекомендуємо. Оскар співає пісеньки, ми гуляємо по центру Закопаного. Зараз зайдемо десь пообідаємо, а потім будемо їхати додому. Зараз будемо коштувати традиційний сирочок з журавлинкою.
Зараз мама тобі все дасть.
Ось такий в такому п'ять злотих за штучку, три без журавлинки.
О, дивись, мама.
Зараз будемо обідати в цьому закладі в центрі Закопанів. На вигляд все Дуже смачно там. Зараз вам все покажу. Ось такі смаколики нас чекають. Bardzo смачно, думаю. Картопелька. Зайшли на обід в реставрацію Owczarnia. Дивіться, які забавні меню. Зараз вам покажемо. Оскар, ти вже обрав, що ти будеш? Оскар буде рульку і журик, так? Є! Зараз вам покажемо, скільки все коштує, розкажемо в кінці. Зараз покажу вам огляд. Ось так виглядає меню. Дуже гарні на вході такі. Ось ціни. Ось як класна музика. Музичка класна? Тобі подобається в цьому кафе? Ой, супер, реставрація супер. Ти, напевно, это, не Іра напарник.
Нет.
Гуляли ми в центрі. Зараз їдемо додому відпочивати. Ось такий засніжений центр Закопанів.